Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. І я рада вітати вас на своєму каналі. За той час, що я не виходила в ефір, не знімала відео, в мене дещо накопичилось, дещо я зв'язала, небагато, правда, але в мене не було часу. Зв'язала із залишків, мені замовили отакі гетри різнокольорові. І обов'язковою умовою було, щоб було синій колір, щоб був синій колір. Ну, я додала ще й жовтенький, жовто-блакитний. І тут між двома жовтими синенький, блакитний. Це буде вистава в дитсадку. Дитина буде грати Пепі Довга панчоха. І вирішили такі гетри, щоб були в неї різнокольорові, і обов'язкова умова, щоб був синій колір. Бо Пепі – це жителька Швеції. А в Швеції прапор такий, як і у нас. Вірніше, не зовсім такий, але жовто-блакитний. Якщо ви подивитесь, у них прапор блакитне полотно і жовтий хрест через все полотно. І тому я вирішила таким чином поєднати ці кольори. Це верх, я ще потім спандекс сюди вставила, щоб вже гарантія була, що вони сповзати не будуть. Дитина буде рухатись, а якщо вони сповзуть, то точно буде Пепі Довга панчоха. Якщо ви пам'ятаєте цю казку, у неї панчохи <laughs> завжди були спущені. Так, друге, що я зв'язала, це дві пари зв'язала для своєї невісточки. Одна пара такого пастельного кольору з таким візеруночком. І одна пара геть білі з ажурним візерунком. Дуже простенькі шкарпетки. Набирала я останнім часом, я практикую набирати петлі на шкарпетки болгарський зачин. У мене є на каналі відео, я залишу вам посилання. І мені подобається він, цей зачин, він досить еластичний і гарно виглядає. На панчохах в'язати фабричний край я не захотіла заморочуватися, набрала таким чином. Потім у мене зараз виникне, тут появиться схема, по якій я в'язала цей візерунок, дуже простенька схема. І Гарно виглядає. І стрічкове закриття петель, вірне, зменшення петель, і голкою закрила мисок. Оце такі в мене надбання за той час, що я не знімала відео. Тут теж зовсім простенький візеруночок на основі гумки 2 на 2, тільки пров'язую 4 ряди, потім зміщуюся в іншу сторону, в общем, з того боку, там, де були у мене лицьові, в'яжу виворотні, там виворотні, в'яжу лицьові 4 ряди і знову міняю локацію. І таким же ж самим чином набирала петлі. П'ятка у мене стронг, мені подобається в'язати п'ятку стронг. Теж у мене на каналі є відео, як вона в'яжеться, якщо хтось ніколи не в'язав її. Ну, закриття таке ж саме, як і на білих шкарпетках. Отаким чином я працювала. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, якщо вам щось непонятно, неясно. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Пока!